Сижу, йо. Тут без цигарки ж ніяк. Бо
Блядь, тому що пі*** через 1,5 кілометра. Скажи це.
я хочу отпуск.
Примара передає, що на 4-ту годину чує стрілкотню.
Ми подружжя військових, служимо в 93-й бригаді «Холодний Яр». За роки війни життя подарувало нам вірних друзів, наших підписників, а також людей, які нас підтримують.
Ми прийняли рішення відкривати збори для наших побратимів з різних батальйонів бригади. Наша мета – познайомити вас з холодноярцями. Ваша задача – підтримати нас донатом, репостом і добрим словом.
Тихо було.
А, нормально.
Ну це де ви були, там уже зброси хуярять.
Да, ми ще гуляли, ходили туди трошки далі. Наразі ми знаходимося під селом Кліщіївка на позиціях підрозділу бомберів 1-го мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Зі мною мій побратим Вовк. Бажаю тобі міцного здоров'я.
Бажаю.
Сьогодні ми поговоримо про те, як хлопці живуть, чим займаються, які задачі виконують на нашому напрямку.
Наш підрозділ виконує задачу ураження піхоти і або укриттів. Дуже рідко буває, коли техніка. Хтось десь заїжджає, хтось десь заходить, хтось десь ховається. Ми питаємося це все викурити або знищити. Одна із наших задач – це охорона своїх позицій. Питаємося вислідити ворожого дрона. І, звичайно, як тільки він підлітає, ми їх чпоньк.
Як ти вважаєш, які особливості цього напрямку? Чому він вважається одним з найважчих?
Ну, чесно кажучи, не знаю, чого <laughs> вважається найважчим. Ну, бо
Блядь, тому що пі*** через 1,5 кілометра. Скажи це, блядь, люди не розуміють.
я ж ото і хочу зараз сказати.
Ти кажи, да, люди не розуміють,
По-перше, їх лізе багато. По-друге, дуже тісно працює ворожий РЕБ. Ми не можемо в деякі місця просто даже підлетіти, не кажучи вже ж здалека просто подивитися. Одне із самих проблемних, вони хитрі і вони ходять там, де ми можемо і не побачити. Зачасту ми їх ловимо дуже близько. Вони потихеньку, потихеньку, не спіша накопичують і потихеньку проходять. Із-за активних дій ворога ребом дрони сипляться, що насіння.
Проблеми роботи з дружнім ребом. Це от я знаю дуже часта історія, коли наші дружні реби от яка причина? Це не вистачає комунікацій.
О, от ви, наприклад, приїхали з ребом вже, <laughs> правильно?
Блядь, ми попереджали, <laughs> ми попереджали, Сьома казав.
Да, от Заїжджає машина, але в групі немає повідомлення про те, що буде їхати машина з подавленням РЕБ, ой, з подавленням FPV Mavic. Все, ти не знаєш даже чого, а ти такий, ну, чуєш, о, машина поїхала, понятно. <laughs>
Ну, треба, да.
А ще буває таке, що, ну, було таке, особливо в піхоті, кум РЕБ передав мені якийсь окопний, і ти його з собою на позиції взяв і просто сам время від времени включаєш, чуєш?
Клас, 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 клас.
Ну да, ну кум передав, що передав, техніка стоїть, що ти будеш стояти з тим ребом, десь буде на позиції.
А, ще...
І давай ото включать, бо тобі страшно.
Не без цього, але є і ситуації критичні, в яких треба діяти швидко, коли виводять хлопців або, наприклад, якась операція проходить не так. І в такі моменти пріоритетно можуть включати дружні реби, не попереджаючи, правильно? Бо час грає проти нас, і іноді треба робити це.
Да, да. Дуже, дуже, дуже багато втрат дронів саме по цих із трьох причин.
Зі сторони ворога набагато збільшилась кількість скидів. Це так?
Зі сторони ворога, так, <laughs> навіть там, де ми сидимо, ворог може успішно залітати, дивитися наші позиції, і пріоритетна ціль для них це якраз таки бомбери. <laughs> Мавіки долітають і вони...
Мы уже третий раз меняем точку, так что.
Да. Да, це вже третій раз міняємо позицію.
Квін, Хмара передає, що на 4-ту годину чує стрілкотню.
Я так розумію, що і піхота вже підступається потрошки, так?
Ворожа.
Так. Які найближче було зафіксовано от нещодавно?
Та ось ж ночью на нашій стороні каналу.
Найближче, ну, грубо говоря, десь около 800 метрів до кілометра.
Це сьогодні вночі.
Сьогодні вночі, да, було ураження, ми сьогодні вразили ціль. В даний момент закидують бомберів. Тобто в основному ми вже третій раз міняємо точку.
Приоритет у них, конечно, летуны, грубо говоря, чтоб не было разведки, не было скидов, FPV-шники.
Щоб можна було просуватися.
Да.
Я могу даже FPV-шка залететь просто в тупую антенну, разбомбить, просто чтобы не было по оборудке бить.
Та тут навіть FPV-шки залітати не треба, тут один обстріл, один осколок пошкоджує всі 4 кабелі, які вже не можна потім ні спаять, ні скрутити. Після одного обстрілу, що происходить з кабелями? Все, вони далі вже не працездатні і ремонту не підлягають.
От якраз кабелі – це одна із потреб вашого підрозділу.
Да.
Розкажи, для чого вони потрібні. Ну, в першу чергу, це дозволяє вам працювати в бліндажі.
Да.
Не на вулиці, а безпосередньо з укриття.
З укриття, звичайно. Ну,
Тобто я вважаю, що це його, ну, мабуть, основна місія.
Да, самое основное, что ты работаешь с укрытием.
да, саме основне, ну, ти будеш сидіти з окопною лінією.
Ти за півгода вже знаєш багато. За цей рік з минулої зими є якісь нововведення по спаркам, там, по батареям різним?
Десь у мене ж зараз, секундочку. Єсть ось.
Використовувати подібну конструкцію, не знаю яким чином, але вона дозволяє триматися в дрону набагато довше.
Мені здається, твої побратими хочуть щось порадити.
А?
Да не, просто ты сейчас рассказал новую разработку в YouTube.
Ну, ще лише
Да.
Ну, давай тоді таке основне питання, за чим ми сюди і прийшли, для того, щоб наші друзі, знайомі і підписники, ті, хто слідкує за вами, ті, хто слідкує за нашою бригадою, задонатили, підтримали наше військо. І в чому є основна потреба, чого не вистачає, що є основним розхідником.
Скиди, якщо втрачається дрон зі скидом, скид вместе з ним, звичайно. Далі, кабелі, обстріл, навіть одного обстрілу, одного прильоту буде достатньо для того, щоб пошкодити всі чотири кабелі. Та ж сама антенна виносна, в цілому теж може бути пошкодження. Генератор тот же самий, Starlink, кабелі знаружі, які лежать, теж можуть попасти під удар. Тобто, ну.
Друзі, ми маємо єднатись, продовжувати, не зупинятися. Нічого нового ми вам зараз не скажемо, але підтримка потрібна усім і постійно. Тому давайте разом об'єднаємось для того, щоб зібрати кошти і купити все необхідне в зборі на 250 тисяч для підрозділу бомберів 1-го мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Слава Україні!
Героям слава!
Хорош!